Всім доброго ранку, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й сад город не круглий год. О, світла немає в хаті. Ну що робити? От, в потолок плювати чи що? Пішов до теплички, я вже тут трошечки порядок навожу. О, зайшов сюди, було 2 градуси тепла. Закинув пару чурок. Я ж свою печку вже ж, я вам там показував, усовершенствував. Це газовий балон. О. Я його розрізав, бачите, і вставив вставку таку. Увеличив топку саму, бо в тому році два поліна кинеш великі, 1,5 години і знов підкидати треба, ефекту ніякого не давало. Пробував мазутом топити. Хорошо горить і все, ну через кожні 2 неділі треба оці труби розбирати і вибивати сажу. Або ставити таку двохсотку трубу. А це в мене сотка. О, от я запалив. Зараз подивимося. Вон, бачите, горить, все хорошо. Не димить. О, піддувайло там, все нормально. Увеличена топка, тепер загрузка йде конкретна. О. О. Загрузка йде конкретна. Вже можна отакі чурбани прямо вкидати туди, і воно собі там потихеньку тліє. О. Погоріло буквально півгодини, о, і в нас на градуснику вже, вон вже скільки? 15 градусів. Якщо ще погорить півгодини, тут двадцятка набіжить. Запросто. Ну я вже підкидати не буду. Я просто затопив, щоб було тепло працювати, бо і так жарко. Ось о, копаю, грядочки підготавлюю. О, я ось сюди такі два возика цих відходів вигрузив з-під помідор, з-під огурцов. О. А сьогодні, думаю, буду копати потихеньку. Хай воно собі буде прокопане, ще треба буде вкинути часничок. О, я думаю, що люди вже посадили деяке на в теплиці, я не тороплюсь, того що він проросте швидко. Бо тут тепліше набагато. О, сонце пригріває, тепло, він почне рости. Так що, коли вдарить трошечки перві морози на ніч, от тоді я його і посію. Отут не буду перекопувати. Тут у мене ще, бачите, он зелена, цей укропчик зелений і цибулька. От, був заморозок, але вона не так, чуть-чуть от прихватила, зараз вже одійшла. Так що таке во. Оце морква серед другої моркви викопав, а це якась жовта, то я її посічу та викину. Щось воно видно, якась мутанти чорнобильські. А петрушечка собі до лампочки, подивіться. Яка пішов, вирвав. Вітамін, вітамін більше, ніж в лимоні вітаміну С. Я її пострижу, вона на слідуючий год буде. Вона не однорічна рослина, а багаторічна. Так що отак от.
Трошечки працюємо, щоб не було скучно. А там світло включать, тоді вже можна попрацювати буде з металом. Щось поварити, щось покрасити, бо без енергії нема діла. А в принципі, можна попрацювати. Попрацювати можна, от мені енергія не потрібна. Ви бачили там попередніх відео, зробив горно на газу, запалив його і все. Нагрівайте і грійте собі там восьмерку, круглячок, десятку, <clears throat> навіть дванадцятку. <clears throat> Нагрівайте, крутіть бублики собі, фантазуйте. О, і спокійненько підготовили все, світло включили, поварили, зібрали, от вам вже готове изделие, все, пофарбували і нормально. О, так що так, сьогодні на що у нас? Сьогодні я вже збився, що на сьогодні четвер сьогодні. О, сьогодні четвер. Завтра п'ятниця. Ну, а в суботу, як завжди, на базар поїду. Якщо не буде дощу, звісно. Якщо буде дощ, то там не буде чого і робити, нічого не треба буде. Тому що нікого людей не буде. Так що отак от. Воно як закон подлості. От тільки вихідний приходить, от завжди, як не дощ, то ще щось. От. Ну, коротше, як не понос, то золотуха. О, так що от якось так. Кому сподобалося от такий короткометражний ролик, от, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, до побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.